Я тобі дам свободу слова, щоб ти не... Я дам тобі свободу слова, давай.
Е, як ти вважаєш, ну, от на твій погляд, які з коопних ігор є ось дуже гарно вистрілили? І чому?
Ти знаєш, я не можу тобі прямо сказати стосовно тих, які дуже гарно вистрілили, тому що я не так давно взагалі за жанром ко- кооперативних ігор слідкую. Тому що, ну, для мене умовно багато часу була Borderlands, для мене умовно багато часу була Far Cry, для мене умовно багато часу була там, ну, я не знаю, що A Way Out. Ну, A Way Out я знав, що вона там тільки для двох, що вона кооперативна, да? Ось, і я розпробував, мабуть, для себе кооперативні ігри в It Takes Two. Спочатку я її проходив на приставки там зі знайомим, потім ми проход... намагались пройтись і з Наташею, з моєю дівчиною. Я не буду кожного разу повторяти, що вона моя дівчина, тому якщо ви будете чути ім'я Наташа, в більшості випадків це буде моя дівчина, тому що я намагався навчити її грати в комп'ютерні ігри. Це було дуже важко, нервово важко, геймпаду було важко, всім було важко, крім неї. Їй було не важко, але вона дуже сильно нервувалась, це були психи, це були, ну, коротше, повертаємось до теми. Ось. Так ось. Е- <laughs> вона, вона поруч ходить і показує мені, типу, тобі пізда, тікай з городу просто.
Вб'ю.